У більшості країн Європи хірургія вже давно перестала бути суто індивідуальним мистецтвом. Це високотехнологічна командна робота з чіткими протоколами, сучасною апаратурою і відповідальністю, яка не зникає після зашивання рани. Більше половини операцій на печінці в Європі виконуються лапароскопічно, навіть при складних сегментарних резекціях. І це стало можливим не тому, що там чудо-хірурги, а тому, що є система, добре навчена команда, технічне забезпечення і дуже чіткі межі методу. Бо там хірурги вчать не прооперуй за будь-яку ціну, а як вчасно і правильно перейти від малоінвазивної операції до відкритого методу оперативного втручання. Бо відкрита операція – це не про поразку, а про зріле клінічне мислення. А ще в Європі дуже велика увага приділяється документації, протокол операції, згода пацієнта, детальний опис інтраопераційного рішення. Це захист лікаря при судовому процесі, а позови там є. І не через помилку, а через суб'єктивну незадоволеність результатом. І нарешті, молодих фахівців не вчать робити круті операції. Їх вчать спочатку асистувати, аналізувати, спостерігати, відповідально готувати пацієнтів, постійно вчитися і тільки потім допускають до самостійної практики. Бо хірургія – це не лише техніка, це щоденна практика, клінічне мислення, командна робота і глибока покора перед людським тілом. А як ви вважаєте, чи треба щось змінювати в хірургічній освіті та практиці в Україні? Пишіть у коментарях.